Напередодні парламентських виборів у Польщі зійшлися в очному протистоянні представники основних політичних сил, які претендують на місця в Сеймі та Сенаті. Про що дискутували політичні супротивники і кого в Польщі вважають переможцем дебатів? Про це нам розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Привіт, Андрію.
Вітаю, друзі! Отже, як я вчора і анонсував, у Польщі відбулися передвиборні дебати. Ну, про реальні наслідки для електоральних перспектив цих політичних коаліцій, які претендують подолати прохідний бар'єр, ну, поки що говорити зарано. Тут треба дочекатися останніх перед голосуванням соціологічних досліджень. Але можна почути, про що сперечались самі кандидати на дебатах і як оцінюють ці виступи, ну, як сторонні спостерігачі, так і їхні однопартійці та опоненти. Хоча, звісно, це лише окремі думки і загальної картини вони точно не відобразять. Але спочатку я нагадаю передісторію цих дебатів. Як відомо, від участі в них відмовився Ярослав Качинський, лідер партії влади «Право і справедливість», за що йому пригадали невдалу участь у дебатах на загалом програних його партією виборах 16-річної давності. Мовляв, саме через це Качинський не захотів іти на пряму дискусію з опонентами і цього разу. Його замінив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, для якого це, очевидно, могло би стати плюсом у контексті свого майбутнього в партії. А ось Качинський зазнав критики навіть від лояльних до себе експертів. І майже 59% поляків не погодились із рішенням лідера «Права і справедливості» не брати участі в дебатах. І це при тому, що партія влади наполягала на проведенні дебатів лише в ефірі національного телемовника, ну, якого в Польщі називають залежним від влади. Хоча на попередніх виборах дебати були і на незалежних комерційних телеканалах. Такий вибір дискусійного майданчика поставив головного опозиціонера Дональда Туска, ну, в менш вигідне становище. За вдалим висловлюванням політичного коментатора Якуба Маймурика, Туск був на ворожій території. Ці слова підтверджують і оглядачі видання «Жеч Посполіта». Вони загалом розкритикували заангажовану владою організацію трансляції і дискусію, назвавши їх не дебатами, а дебатним продуктом. Мовляв, на відповіді кандидатам давали лише хвилину. Ну а як можна відповісти на складне запитання протягом хвилини? До цієї критики доєдналось і чимало фахових глядачів.
Ніколи більше не хотілося б бачити таку тенденційну дискусію. Сподіваюсь, що незабаром партизанського TVP не буде, і таких дебатів більше ніколи не буде. Питання з упередженим вступом тривалістю 40-70 секунд повторювалися в повідомленні, а на відповідь відводилося 60 секунд. Це не була журналістика.
Загалом питань для обговорення було 6. Зокрема, кандидатів питали про проблему мігрантів та міграційний пакт ЄС, який розподіляє нелегальних біженців усією територією Євросоюзу. Також про пенсії та пенсійний вік, соціальні програми, можливість участі в приватизації іноземних компаній, оборони та вирішення проблеми безробіття. Як я вчора і передбачав, попри наявність у студії кількох різних політиків, суспільство дивилося насамперед на дуель Моравецького і Туска, політичні сили яких нині розділяють якихось 4%. Жеч Посполіта нарікає, що кожну відповідь Матеуш Моравецький починав із Дональда Туска. Складається враження, що для прем'єр-міністра лідер громадянської коаліції був навіть важливішим, резюмують у виданні.
Голова уряду нервував і не мав впевненості в собі. Він поводився не так, ніби був упевнений у перемозі ПІС, а скоріше боявся втратити владу та понести відповідальність перед наступниками. Було очевидно, що Моравецький не був керівником табору, який він представляв.
А отже, журналісти зробили висновок, що ані Туск, ані Моравецький у цій дуелі не виграли. Але лідеру опозиції це поставили в заслугу. Мовляв, на ворожій території він дебатів принаймні не програв. Хоча й мав вигляд, наче на мітингу, в сорочці, без костюму, загалом справляв враження дещо втомленого. І це тоді, як він потрапив у прямий ефір каналу загальнонаціонального TVP вперше за 8 років. Ось що сказав журналіст Анджей Станкевич, який коментував дебати для порталу ОНЕТ.
Виступ Дональда Туска розчарував у тому сенсі, що коли ти заходиш у лігво лева, треба бути готовим до різних хитрощів. Питання були тенденційні, але настільки дурні, що з ними можна було розібратися.
Якщо говорити про реакцію самого політикуму, то тут оцінки прогнозовано розділилися. Прихильники Туска назвали його однозначним переможцем, однодумці Моравецького кажуть, що він розгромив Туска. Незаангажовані спостерігачі припускають, жодна з двох політсил приросту рейтингу в понеділок ввечері не отримала. Але кажуть, що на фоні цієї дуелі переможцями вийшли представники третього шляху Нової лівиці та Конфедерації.
Андрію, а чи згадували цього вечора польські політики Україну?
Ну, як ви вже побачили, питань було лише 6, і взагалом дебати були дуже регламентовані. Одна хвилина на відповідь, і тому відійти від заявленої теми у політиків можливості фактично не було. Ну і в цих питаннях, як ви бачите, теж України не було. Були питання, які політики, поляки вважають, ну, можливо, більш важливими всередині своєї країни. Лише один раз, принаймні як мінімум один раз, про Україну згадали, і це був представник антиукраїнської, насправді, конфедерації, який заявив, що пільги для загалом соціальну допомогу для українських біженців в Польщі наступного року потрібно урізати.
Ну, я так розумію, це не його ідея, бо про це вже і так точаться розмови.
Так, але от, на жаль, в такому контексті, да, ми стали певним згадуванням під час цих дебатів. Не надто приємно, але ну, вже як є. Андрію, ми тобі дякуємо за те, що розповів нам, що відбувається в Польщі. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв був з нами на зв'язку і розказав про передвиборні перегони в сусідній Польщі.